Вітаю! На сьогоднішньому уроці розглянемо тему «Міждержавні кнфлікти Стародавнього світу». В давні часи суперечності не завжди вирішували переговорами і домовленостями. Удосконалення зброї і використання її не лише для полювання, а й проти людей означало появу такого виду конфлікту, як війна, тобто з'ясування стосунків за допомогою армії та зброї. Сьогодні розрізняють війни локальні, тобто місцеві, та світові, а також збройні та інші протистояння, як от інформаційні чи торгові війни. В історії відомі війни за спадщину, за незалежність, громадянські війни, тобто конфлікти всередині країни між її громадянами, тотальні війни, тобто не лише війни армій, а й націй. Вам відоме й жахливе явище сьогодення – гібридна війна, де не лише військові дії використовуються для досягнення мети, але й різні інші засоби, такі як інформаційна пропаганда, економічний тиск, кібератаки тощо. Досліджуючи війну, ми маємо пам'ятати, що кожній війні передують певні обставини, тобто передумови, а ті з них, що безпосередньо призводять до війни, є її причинами. Щоб визначити причини війни, задаємо питання, чому вона відбулася. Ініціатор нападу часто використовує якусь подію як зачіпку, тобто привід до застосування зброї, щоб виправдовувати свої дії. Іноді в ланцюжку подій війни настає пауза або ж трапляється щось, що змінює її хід. Тоді історики, що згодом вивчають війну, розділяють її на етапи. Буває, що в ході війни настає і різкий перелом, успіх досягає сторона, яка оборонялася. Якщо сторони, що воюють, погоджуються припинити збройні дії, наступає перемир'я. Воно може бути тимчасовим або ж сприяти початку переговорів, які завершуються укладанням мирного договору, що свідчить про закінчення війни. Нові обставини, що складаються після війни і зумовлені її результатом, називають наслідками війни. Щоб проаналізувати наслідки війни, можемо відповісти на питання, які зміни в житті людей чи країни відбулися в результаті тої чи іншої війни. Найлегше простежити зв'язок між причинами війни та її наслідками. Коли сторона, що була зацікавлена у збройному вирішенні конфлікту, досягає своєї мети. Проте історія знає багато прикладів, коли траплялося навпаки. Так сталося, що держави стародавнього світу міцніли і зростали саме у війнах. Єгипетська держава у часи Нового царства переживала найбільший розквіт. Вона стала могутньою, коли фараон Тутмос третій намагався підкорити Палестину, Сирію, Фінікію. В Єгипті снувала система призову та оснащення воїнів, поділ війська на роди, використовували колісниці, пристосувавши їх до бою. Великим завойовником був і Рамсес другий. На початку другого тисячоліття до нашої ери на Балканському півострові оселилися ахейці. У дванадцятому Столітті до нашої ери вони напали на місто Трою в Малій Азії. Саме про цю десятилітню Троянську війну розповідається у відомих давніх поемах Гомера «Іліада» та «Одіссея». Самих ахейців врешті підкорили греки-дорійці, які переселилися з півночі материкової Греції на півострів Пелопонес. Ще однією могутньою та жорстокою імперією того часу була Асирія. Лігвом левів називали її столицю Ніневію, а про безжальність асирійських воїнів складали легенди. У восьмому столітті до нашої ери Асирії вдалося загарбати Сирію, Фінікію, Ізраїльське царство. Чи не першими асирійці задіяли депортації, тобто примусові масові переселення підкорених народів. У середині шостого століття до нашої ери значно зміцніла Персія. Скориставшись внутрішніми чварами, перси майже безперешкодно завоювали Халдейське царство. Вони також підкорили Єгипет, Палестину, Ізраїль, Фінікію, Сирію, інші території колишнього Мідійського царства, Малу Азію, території Центральної Азії та частину земель до річки Інд. Ці завоювання здійснив амбітний правитель Кір другий. Його син Камбіс другий приєднав Єгипет, загарбницьку політику продовжив Дарій Перший. Він зумів придушити повстання непокірних народів. Однак невдалим виявився його похід проти скіфів, які проживали на теренах сучасної України. Не підкорили перси і волелюбних греків, хоча здійснили не одну спробу поневолити цей народ. Вже на наступному уроці ми поговоримо більш детально про греко-перські війни. Сьогодні ж я дякую вам за увагу. До зустрічі!